Влада, привіт!
Привіт, мене звати Влада.
Клас!
Привіт, мене звати Влада, я з міста Одеси, приїхала в квітні місяці. В українському центрі я працюю вже півроку і мені дуже подобається.
Чому ти вирішила викладати португальську?
Я розуміла, що українським діточкам дуже мало розмовляти лише українською мовою, англійською, і їм треба ще щось.
Слухай, а як ти взагалі її вивчила?
Ну, по-перше, я розуміла, що і мені самій буде незручно розмовляти лише англійською мовою, оскільки в багатьох закладах не розуміють саме англійською мовою і доводиться якось викручуватися. Я пішла у липні місяці в центр зайнятості і записала заявку.
Це важко викладати іноземну мову діткам такого віку. Тобто в тебе ж в групі десь приблизно з 4 до 7 рочків.
Так, насправді це важко, оскільки діти плутають англійську з португальською, іноді навіть з українською <laughs> мовою таке буває. І в таких моментах мені треба їм нагадувати, що це абсолютно дві різні мови. І ми намагаємося якось це робити краще <laughs> і вивчати мови якось окремо, не змішувати дві мови разом.
А в центрі викладають ще і англійську мову?
Так, я викладач української, англійської, португальської мови і влаштовую свята, працюю аніматором, якось так.
А хто ти за фахом?
Я вчитель початкових класів, тобто я можу вести всі предмети, які тільки треба. І якщо з'являється якийсь проєкт, то я Ані кажу, все, я хочу, я беруся.
Чи є в тебе якісь такі побажання або поради до батьків, як їм можна з дітками продовжувати вивчати португальську ввечері, на вихідних?
Насамперед, дуже важливо повторювати саме дієслова. Не так важливі самі іменники, прикметники і так далі, оскільки найважливіше вчити саме дієслова. Самі португальці звертають увагу на дієслова, те, що там відкрити, зачинити, зробити, ось таке. Я б рекомендувала встановити різноманітні додатки, оскільки це дуже важливо і зручно у практичності.
Слухай, а якісь там прям підготовлені списки додатків в тебе є?
Платний додаток – це Duolingo. Він дуже зручний, оскільки його можуть використовувати як дорослі, так і діти з ними. А я, по-перше, коли тільки приїхала в Португалію, я встановила два додатки. Це 6 тисяч фраз португальською і 5 тисяч слів португальською. Ну, саме. Це дуже зручне налаштування, оскільки дуже багато різноманітних додатків, де використовується не португальська мова, а бразильська.
О, а до речі, стосовно Duolingo.
Там же ж бразильський варіант, навіть у платній версії. Наскільки принципово починати або підтримувати вивчення, якщо це бразильська португальська?
Ну, я вважаю, що краще, ну, якщо є розуміння, що це саме бразильська, я перші рази використовувала Duolingo платну версію, але оскільки я зрозуміла з часом, що це саме бразильська, я її більше не використовувала.
Круто! Дякую тобі!
<laughs> Дякую.
Це прекрасні діти. У тебя такие классные ушки или кто это, рожки?